Здається людям, що гірше вже бути не може. Причому, знову ж таки, хочу застерегти, тут і соціологи не знають, коли ми говоримо про бідність, бідність можна вимірювати і в категоріях абсолютних, і так званих відносних. Є абсолютна бідність і відносна бідність. Абсолютна бідність – це коли ви не маєте зранку що їсти, так? І вдень не маєте що їсти, і вечором не маєте що їсти, бо нема що їсти. Це те, що знали ваші батьки чи діди, такі ситуації були. Відносна більшість – це коли хочеш їсти, але коли хочеш їсти, вечеряєте в ресторані, а є тільки університетська їдальня, так? Тобто бідність не тому, що вона є, а тому, що вона не відповідає вашим бажанням. Відносна більшість. Той, хто займається соціологією, знає, що коли українців питати, як ваша ситуація з року на рік, стандартна відповідь є гірше і гірше і гірше, так? Але коли їх питати, чи ви за останній рік купили машину, квартиру, дачу, пилосос, так, так, так. Це не означає, що вони брешуть. Ні, це означає, що їхній рівень бажань є вищий від того, що вони мають. У них бідність є відносно. Отже, коли ця бідність наростає, стає максимальною, коли люди сильно відчувають, що вони не мають того, що хочуть, власне, тоді ці зміни мають починатися. У нас словом, ситуація має бути така, що має людей вдаватися, що вже гірше бути не може. От коли ситуація, коли вже гірше бути не може, дійсно починаються зміни. Це була ситуація, мовно кажучи, дуже часто трапляється, коли розпадається імперія або кінчається війна поразкою, знову ж таки, поразка — ключове слово. Це Ататюрк в Туреччині, так? Це Аденауер в Німеччині. От, це поляки, солідарність в Польщі, це на даний приклад грузинської еліти у Грузії. Отже, я думаю, це така моя, не тільки моя теза, що мені здається, що ми, власне, цей період зараз переживаємо. У нас оце от відчуття того, що гірше вже бути не може, вже дуже близько надходить. І я вважаю, що певною мірою режим Януковича є здійснений Богом, тому що він дає нам це почуття. Знаєте, він є це якби така пізня прививка від дитячої хвороби. Ви не перехворіли вчасно, і прививку нам не дали. І тепер ця прививка сталася, тому що дуже болить, але хвороба не є смертельна. Хоча, звичайно, дуже болить, але це для того, що, знаєте, є шанс на помудріння. Так, я вважаю, що і режим Януковича, знаєте, це такий подарок, що для того, щоб дурний дурнішав, а розумний став мудрішим. Я думаю, що це, власне, для цього у нас є це завдання. Цей режим не має майбутнього, це очевидно. І це вам не більше скажуть економісти. Він не має зовсім майбутнього. Питання тільки, стільки він протримається, якою ціною він піде. От. Але мені здається, що питання, яке ми насправді можемо обговорювати, бо історики не мають такого впливу, знаєте, на те, що пішли політики. Історія, що ми маємо обговорити, це не те питання зараз, чи піде Янукович чи ні, а хто що буде після Януковича, з яким настроєм прийдуть нова еліта. І я дуже боюся, це мій найбільший біль чи боязнь, що це вони повторюють ті самі помилки, що Янукович, який нічого не забув, але нічого не навчився.
Зараз є час на велику домашню роботу. Велика домашня робота означає, що наша еліта, опозиційна еліта в першу чергу, йдемо про опозиційну еліту, але також ті, які думають в категоріях міняти країну, повинна прийти зробити домашній урок. Це домашній урок, який пов'язаний з поразкою. От. І я думаю, що частина цього домашнього уроку пов'язана з історією, способом думання про історію. І мої тези дуже прості, я їх висловив під час круглого столу 1 грудня, який був пару тижнів тому. Маю надію, що вони будуть прийняті. Забудьмо про історію як таку, забудьмо про історичну пам'ять на якийсь час, забудьмо про мову. Я не кажу, що це речі неважливі, але вони не найважливіші. Якщо ми хочемо мати зараз зміни, нам треба ці речі відкласти на другий бік. От. Їх можна рішати потім. Особливо, коли появиться нове покоління, яке до цього буде готове. Наше покоління цього зараз не готове. Тобто уникаємо того всього, що ми розв'язати громадянську війну на пустому місці. Натомість займімося історією в іншому сенсі. Так як про це говорю, подолання історії, власне, це і в рамках цінностей. І тому кінчаю. Історія не є в'язницею, історія нам залишає великий простір для змін. Ключовим є прихід цієї еліти, яка це розуміє, яка починає правила грати, грати з ними правила гри. Хто хоче, може подолати історію. Хто не хоче, користається історією як виправданням. Або, що гірше, використовує історичну пам'ять як такий певний дим, щоби замаскувати поганий стан справи в державі, або, що гірше, щоб маскувати свою власну імпотенцію. Дуже дякую.
Ну що ж, насправді почули багато дуже.